Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. В нас ще продовжують з'являтись ноутбуки в продажу. Це в нас з'явився Legion Y п'ятсот сорок сімнадцять I R H, якщо я не помиляюсь, сімнадцятидюймова модель. Так, ну одразу я починаю розповідати, для кого підійде ця машина. Зараз знімаємо таким чином відео для того, щоб було зрозуміло, чи варто його дивитись далі чи ні. На мій погляд, ну, по-перше, це ноутбук, скажімо, попередньої генерації Легіонів, тому що сучасні зараз йдуть вже трошки з іншим маркуванням та на десятому поколінні, а це ще на дев'ятому поколінні. Проте дуже багато чого є спорідненого між цими машинами, і тому ця модель, я рахую, також вдала. Є деякі нюанси за цією моделі, які відрізняються від найбільш сучасних, десятого покоління, але не суттєво. На мій погляд, це не суттєво. Машина сімнадцятидюймова на повноцінному процесорі ай сім дев'яносто сім п'ятдесят з відеокартою ар ті екс двадцять шістдесят. Ну, тобто це така конфігурація, яку можна за процесором відносити до потужної, але за відеокартою, скажімо, це перша, можна сказати, відеокарта серії ар ті екс, ар ті екс двадцять шістдесят, тому не можна її відносити там до потужної, наприклад. Я починаю її відно-, ну, я з деякого часу почав відносити відеокарти ар ті екс двадцять шістдесят та джі ті екс двадцять шістнадцять шістдесят до впевненого середнього рівня. Тобто це середній рівень впевнений по відеокарті, проте потужний ай сім процесор. Тому цей ноутбук підійде для тих людей, хто, ну, в кого пріоритет все ж таки це не ігри, а якась робота, тому що, ну, буде дуже зручно на такому великому екрані працювати. Відеокарта дозволить вам працювати з будь-якими програмами, яким потрібна, наприклад, та, та ж сама відеокарта або потужний процесор, який тут є, як я сказав. Дуже приємно те, що в цьому ноутбуці є стовідсоткове охоплення кольорової палітри ес ар джі бі. Це одразу видно по якість, якості та яскравості самої картинки. Тому, наприклад, для тих людей, хто має працювати в фотошопі, займатися якимось відео і так далі, я вважаю, що цей ноутбук буде прийнятним. Він великий, на ньому все нормально видно, розвинена система охолодження, оскільки є в сімнадцятидюймовому корпусі місце для того, щоб її розмістити. Тож, ось такий ноутбук. Ну, до речі, не дуже його, можливо, буде зручно з собою переносити, тому що все ж таки сімнадцять дюймів. Проте не такий він і важкий, якщо порівнювати, наприклад, з металевими Alienware. Ну, проте, зазвичай, все ж таки, сімнадцятидюймова модель в нас за замовчуванням вважається більш зручною для роботи на якомусь стаціонарному місці. Давайте перейдемо вже до детальних характеристик. Я зараз покажу все це. Одразу скажу, що в описі до цього відео буде посилання на сайт, і там ви можете знайти як всі фотографії цього ноутбука, можете знайти скріншоти з тестів його, з тестів, наприклад, на навантаження, з тестів на довготривалість роботи від батареї.
І так само ви зможете знайти вже розписані більш детально характеристики за всіми комплектуючими, які тут в цьому ноутбуці знаходяться. Тож розпочинаємо. Ноутбук у нас, як я вже сказав, на дев'ятому поколінні ай сім дев'яносто сім п'ятдесят. Ну, до речі, я ж кажу, дуже потужний процесор. І якщо подивитись різницю по параметрах між дев'ятим поколінням та десятим, вона там не така велика, як може здаватись. Тому я однозначно можу сказати, що це процесор не, не, най, не набагато гірше за десяте покоління. Відеокарта, як бачимо, тут одна в нас ар ті екс двадцять шістдесят дискретна. Це може обумовлювати те, що ноутбук не так багато, як можливо хотілося б, буде працювати від батареї. Ну, від таких машин варто очікувати там до чотирьох годин автономної роботи, можливо, в цьому буде трошки менше, але, скажімо, основний напрямок роботи цих ноутбуків — це все ж, все ж таки робота від блока живлення в повноцінній потужності, тому що, бачите, вбудованого відео в процесор немає. Треба, можна подивитися, що в біосі, можливо, це перемикається, але було вже декілька ноутбуків, я в біосі дивився і цих, цього перемикання немає. Ну, але ж, якщо буде цікаво, якщо це буде важливо для вас, треба знати, напишете в Viber або Telegram за ось цим номером, він буде в нас і в описі до цього відео. Можна буде всі ці нюанси з'ясувати. Ну, справа в тому, що зазвичай все ж таки в ноутбуці використовується потужна відеокарта, і це, як я сказав, це ар ті екс у нас дискретна ар ті екс двадцять шістдесят. Впевнений середній рівень, сто дев'яносто два біта шина, шість гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість. А, вже така перевірена часом відеокарта. Одразу пам'ять. Пам'ять встановлена тут одразу дві планки по вісім гігабайт, тобто складає сумісний обсяг шістнадцять гігабайт, ще й в двоканальному режимі, там буде п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Ставили одразу пам'яті трошки з запасом для того, щоб було дуже комфортно працювати. Як я вже сказав, що для тих завдань, наприклад, які я вже озвучив, ця пам'ять буде не зайвою. Далі, диск у нас, який стоїть в цьому ноутбуці, тут базова, скажімо, конфігурація. Зараз тут знаходиться диск на двісті п'ятдесят шість гігабайт, реальних тут двісті тридцять вісім з половиною. Ну, це мінімальний, скажімо, для того, щоб можна було ноутбуком користуватись для роботи. Ну, до речі, з програмами не дуже складними, ну, наприклад, якщо там з Vegas працювати або з тим самим Photoshop, там поставити офіс, наприклад, і так далі, цього місця вистачить ще й з запасом. Але якщо ви плануєте гратись в ігри, є ігри, які обсягом одна гра гігабайт на двісті, тому, скажімо, тоді треба подбати про те, щоб додати або замінити цей диск, який є зараз в цьому ноутбуці. Є в нас в наявності п'ятсот дванадцять на терабайт. Можемо під замовлення поставити навіть і два, і більше, тому якщо це буде цікавити, краще подбати про це заздалегідь, узгодити за тим каналом зв'язку, який я казав, Viber, Telegram.
Щоб ми замовили або встановили сюди цей диск, встановили систему, і ви не втрачали гарантію, вам не треба було лізти в цей ноутбук самостійно, щоб ви отримали його вже в тій конфігурації, яка вас буде повністю влаштовувати, з гарантією, з стікером, який буде і гарантувати вам, скажімо, те, що ті проблеми, які виникнуть за шість місяців гарантії, які надаються на цей ноутбук, будуть усунені безкоштовно. Диск, бачимо, у нас має сімдесят днів напрацювання, п'ять терабайт, ну це він трошки попрацював. Встановлена система і трошки попрацював, тому повний майже обсяг бачимо і здоров'я, і швидкодії, проблем з ним не має бути. Батарея в цьому ноутбуці всього лише двадцять чотири цикли зарядки-розрядки пройшла, бачимо, на сім відсотків при цьому вона зносилась, можемо трошки ще його раза два-три, можливо, зарядити, розрядити, ще трошки він може стати менший цей рівень, тому можна сказати, що батарея майже не зношена, бачите оце. Так, за матрицею, як я сказав, сімнадцять і три дюйми з чудовими кутами огляду, як завжди, там близькі до дев'яноста градусів, дуже зручно працювати за такими екранами. шістдесят герц має цей екран частоту оновлення, тобто більше все ж таки для програм, ніж для ігор. Стандартний, стандартний контраст вісімсот до одного. Ну, як я сказав, сто відсотків ес ар джі бі, кольори дуже насичені, дуже приємно. Переходимо, мабуть, до стану. Стан ноутбука дуже гарний. Ну, новим, звісно, його не назвеш, бо він за часом вже не дуже новий, але немає. Тут такий цікавий корпус, текстура така, наче прорезинена, не знаю, soft-touch пластик можна назвати це. І тому, якщо є якісь потертості або пошкодження, вони, ну, тут будуть з'являтися і їх буде видно. А наразі тут, як бачите, нічого такого немає. Там навіть, як завжди, на легіонах залишається на петлях тут ще ізолююча лента для того, щоб тут не, не було подряпин. На екрані я не бачив ніяких дефектів, включаючи якийсь відбиток клавіатури. Вимкнемо, якщо я не забуду, покажу це. Давайте одразу, до речі, я намагаюсь, щоб не забувати показувати те, що немає ніяких дефектів на самому екрані, бо це я вважаю важливим. Ось суцільні цвіта дуже яскраві, дуже приємно це виглядає. Все ж таки те, що має, матриця має в нас дуже високий, високе значення охоплення кольорової палітри, це одразу видно. Відчувається. Синій, оранжевий, ну і білий, на якому завжди, якщо є якісь продавлені нюанси, це одразу видно. А тут нічого цього немає. Ось в нас чорний колір. До речі, давайте одразу на ньому і подивимось, що в нас з покриттям матриці. Як бачите, нічого в нас тут дефектів на верхній частині немає.
А, так, ну, як я сказав, до стану. Тобто стан в нього не можна сказати, що він новий, але він дуже має некритичні сліди використання. Бачимо цілі кути. Ось тут трошки є невеличкі вм'ятина, як трошки є. Проте тут її навіть немає. Верхня частина має подряпини, це одразу можу сказати. Проте вона виконана в такій текстурі, якщо ви бачите концентричні кола, наче профрезеровані на цій кришці, тому небагато від відбитків від пальців залишається на ноутбуці. Це, як на мене, це класно зроблено. Ну і, до речі, на такій текстурі не дуже так ярко видно якісь і подряпини, тому що все ж таки вони десь губляться ось в цій, в цій текстурі. Далі кути дивимось, тут у нас цілі і тут також цілі. Давайте по портах. По портах ця модель, як я сказав, вже споріднена з попередніми легіонами, тому тут, як на мене, все має бути чудово. Маємо з лівої сторони в нас отвір для відведення гарячого повітря, порт ю ес бі звичайний, два нуль три нуль має він бути. Ось так все виглядає. Так, три з половиною дюйми роз'єм для підключення навушників. В передній частині нічого немає. В правій частині ще один порт у нас ю ес бі два нуль три нуль, індикатори та отвір, скоріш за все, Nova Button для того, щоб заходити в налаштування. Тобто одразу можна сказати, що та, та приємна особливість, яку я вважаю, має бути в кожному ноутбуці, щоб у вас був зручно ю ес бі-порт з лівої та з правої сторони, щоб можна було собі обрати, з якої сторони підключити мишку, а з іншої сторони, наприклад, підключати флешку і не лізти кудись, щоб це не вимагало якихось додаткових рухів. В задній частині, як це в нас і в сучасних легіонах, бачимо, є два великих отвори для відведення гарячого повітря по боках. Тут в нас Kensington Lock для закріплення ноутбука на стаціонарно, скажімо, десь на столі. ю ес бі Type-C в нас. До речі, ну, наче відмітка якась є, ну не буду казати. Скоріш за все, тут Power Delivery немає. Далі в нас DisplayPort. Це у нас DisplayPort йде, ось цей роз'єм. Далі ще один у нас йде ю ес бі SuperSpeed два нуль три нуль, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, є повноцінна мережа LAN. І ось цей звичайний вже для Lenovo, так званий Square Pin. Де воно тут? Ось. Ось такий блок живлення для живлення самого ноутбука. Блок живлення у нас в комплекті, як це, ну, в дев'яносто дев'яти, мабуть, відсотків випадків блок живлення в нас оригінальний. Саме такий, який має бути, Lenovo двісті тридцять ват. В комплекті одразу ми завжди даємо ось цей кабель, який одразу підходить до нашої розетки. Ніяких перехідників краще не використовувати, нормальної якості їх майже немає. Якщо вони нормальної якості, то вони коштують як цілий кабель. Тому, щоб не було зайвого ще одного з'єднання, краще ось придбати, ну або в нашому випадку він одразу є, кабель, який йде до блока живлення, з яким можна безпечно, надійно, стабільно використовувати ноутбук. Так, йдемо далі. Щодо підсвічування, ну воно тут, скажімо, в базовому варіанті, таке, таке саме, до речі, є в нас підсвічування і в сучасних деяких сімнадцятидюймових легіонах. Виглядає це таким чином. Зараз бачимо, підсвічування є, комбінація еф ен пробіл вимкнено, слабкий, слабке підсвічування і максимальне. Тобто все. Тут всього лише три режими. Особливо не, нема на де розігнатися, нема чим хвалитися, але для тієї людини, якій треба працювати з ноутбуком, якій ялинка новорічна замість ноутбука не потрібна, це саме те, що треба, яскраве, менш яскраве і відсутність підсвічування, як на мене, це всі режими, які суттєво потрібні. Так, тепер далі питали завжди щодо потужності відеокарти. І ми будемо використовувати, як ми завжди робимо, це Unigine та джі пі ю зет. Приємні кольори. Всі програми запускаю завжди, і на різних матрицях є можливість порівняти, як вони виглядають. Так, одразу давайте дані для тих, кого це цікавить. ар ті екс двадцять шістдесят, Samsung у нас тут відеопам'ять, ді ді ар шість, сто дев'яносто два біта, все є. До сенсорів, до цікавого. Тут GeForce ар ті екс двадцять шістдесят, ну десь приблизно двісті кадрів у нас є. Так, сенсор буде цікавити максимальна температура тут, максимальна потужність тут, максимальна потужність по відеочіпу, ну, мабуть, все. Бачимо частоти, температура шістдесят чотири і вона підростає. Звісно, вона зросте, я гадаю, ну, сімдесят вісім, мабуть, тут буде в максимальному навантаженні в сталому режимі. Так, потужність повністю всієї відеосистеми майже вісімдесят два вати, потужність саме відеочіпа п'ятдесят п'ять ват. Для тих, кого цікавлять саме ці папуги, ця потужність цієї відеокарти.
Так, ну, здається, я все про ноутбук розповів. Робимо ми зараз таким чином, що я не відволікаюсь на умови гарантії, ну, крім того, що вона складає шість місяців. Для цього в нас є окреме відео, посилання буде в описі до цього відео, або в нас на сайті воно буде наступним. Ви зможете подивитися ці нюанси. Можна безпечно його придбати як в нас в сервісному центрі, так і замовити в будь-якому знаходячись місці України. Ми працюємо чесно, відкрито і ніяких передоплат сто відсотків за ноутбуки ми ні в якому, навіть тридцять відсотків передоплат ми не беремо. Тож, підсумовуючи вже за цим ноутбуком, як я сказав, великий, досить потужний, ні капель, ні каплі він ще не старий. На цьому ай сім дев'яносто сім п'ятдесят він ще пропрацює декілька років нормально. На цій дискретній відеокарті ар ті екс двадцять шістдесят в будь-якому, будь-якій програмі вистачить цієї потужності. Як я вже сказав, навіть для ігор цієї потужності може вистачити на середніх, а може і на високих налаштуваннях. З приємною картинкою. Ну, варто враховувати, що все ж таки на якісних матрицях цих ноутбуків не така висока частота оновлення, все ж таки шістдесят герц, проте навіть на шістдесяти герцах я грався, і можна нормально це робити без там якихось великих зайвих проблем. Але для людини якоїсь серйозної, кому ноутбук буде потрібен для роботи, чудовий стильний ноутбук, в якому, до речі, є веб-камера, я не сказав, і веб-камера ця навіть ще й закривається ось такою заслонкою для тих людей, хто переймається тим, щоб за ними ніхто не, не підглядав. Ось, тобто стильний ноутбук, досить потужний на своєму робочому місці. Я думаю, що він справиться з більшістю або навіть всіма завданнями, які будуть поставлені. Тож, якщо у вас є запитання в Viber, Telegram, задавайте за цим номером. А я наразі вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.